Тож, доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо нашу історію про кави мейнстрім. Давайте дивитись зерна спочатку. Що ми тут бачимо? В принципі, достатньо стандартне зерна різної якості, коли ви бачите, допустимо, які помаранчеві, жовтенькі зерна, купі, ну і отакі страшненькі. Це значить, що кава не дуже високої якості. Давайте ближче на камеру. От. Сподіваюсь, це видно. От, це у нас Перу Сан Мартін. Назва кави на щось певне повинна нагадувати нам, але при тому це просто регіон Перу а, і регіон в цій країні. Ну, Перу, звичайна країна, Сан Мартін – це регіон. От. То це збірна солянка різних сортів, які здали фермери а, в цій країні. Тож, я й цю каву засипав а, в цей бункер. Будемо наразі готувати. Першу чашку я знешкоджу, скажімо так, бо можливо бути все. От, а другу вже буду тестувати. Так, ну давайте. У мене еспресо налаштовано на правий бункер. Тож, готуємо, дивимося. А, перша чашка буде у нас така візуаляційна, щоб ми для себе побачили, чи є крема, чи має наша кава гарний помаранчевий колір. Так, все добре, все є. А, до речі, про ціну. Ця кава десь коштує там гривень п'ятсот. Для стовідсоткової арабік це ні про що. Вона дешева якраз тому, що це така збірна колекція. Загалом це, я б назвав би мейнстрім кавою, яка виробляється для а, кавових апаратів. Тобто, коли а, обсмажчик робить якомога дешевшу каву, але при тому, щоб вона була арабіка і, в принципі, досить непоганої якості. А, наразі ця кава, в принципі, приємно пахне. Це вже дуже багато для недорогої кави. Давайте готую. Ще оціню аромат. Я б сказав, що тут солодкий ліс-, лісовий горіх аромат. Отак, наскільки це можливо, звичайно. От. Але це, ну, якщо я рівняю з всіма дешевими кавами арабіками, які я тестував до цього, це великий крок уперед в сторону спешіаліті. Звичайно, ця кава не відповідає ніяким спешіаліті стандартам, але при тому от, на автоматичній кавомашині, за які сьогодні віддувається в нас Юра ікс вісім. О, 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 о.
А, в каві відчувається легка кислинка, звичайно, смак такий плаский-плаский. То це наразі більший акцент в цій каві — це лісовий горіх. Це, в принципі, такий смак недорогої кави. Після чого лишається відтінок гірчинки. Але перший ковток нам, нам придає досить цікаву кислинку. Вона навіть з якимось не просто пласким відтінком лимонної кислоти, тут вона теж є. Але щось в сторону апельсина, певне. Зараз ще ковточок, може, розберу. Да, щось нагадує а, апельсин. А, якщо ми намагаємося оцінити всі аромати, то і вдихаємо цю каву, щоб а, носові рецептори нам яскраво описали смак. Такий класичний апельсиновий смак, помаранчевий, звичайно, ніякого екстриму. Після чого лишається а, горіхова гірчинка. А, і після цієї горіхової гірчинки лишається просто така пласка достатня гіркота. То, що можна сказати? Кава з дешевих е, сортів, ця Перу Сан Мартін, в принципі, досить непогана. То вона не трешова, як більшість цих, ну, кавів. Але, ну, звичайно, до спешаліті арабіки вона явно не дотягує. Такий три з мінусом, я б сказав би. Якщо основна маса кави дешевої — це два, це, то те, це такий явний великий крок в сторону а, нормальної кави. Ну, якщо будете брати для загального розвитку, можна, а, звичайно, придбати. І якщо дивитись на цю ціну, от, хто у нас може рядом стояти? Бразилія Сантос, там буде досить пласкенька кава з лимонною кислинкою. Ну так, не дуже цікаво, скажімо так. От. Моджіана. Ну, Моджіана може бути, але мені все ж здається, що оця Перу, Сан Мартін в даному випадку, ну, тобто кава з регіону Сан Мартін, а, вирощена в Перу. В принципі, досить таки достойний вибір. Ще ковточок. А, ну, з часом кислинка зникає, лишається просто така пласка гірчинка, просто класична кава. То от так. Якщо ви полюбляєте просто гірку каву, підійде. Якщо хочете до гіркої кави додати якийсь цікавий а, аромат, який стартує тільки при а, тому, як кава дуже гаряча, потім зникає, теж ця кава підійде. Ну, такий переходний крок, давайте його назвемо від а, звичайного трешу до спешіаліті кави. Ну, цікаво, нарешті. Нарешті цікавий сорт. Дякую.